Ми в Дубліні. Вдень. Десь пів другої дня сьогодні. Якийсь матч тут. Вон, щось тут знов відбувається. І відлив жорсткий. Подивіться, води як мало. Десь на метра два вода впала. Сонце світить тепло, але вітер холодний, капець. Е, в Лімерику зовсім було набагато тепліше, чим тут.
Как-то смогли частично побороть Британскую империю.
Ага, сильні духом люди тут живуть. Сонце світить взагалі.
Ну, вообще все благодаря организации ИРА. Что тут?
<laughs> З тебе сміюся. <laughs> Да, це я з тебе сміюсь. А ти знаєш, куди ми йдемо, да? Ти знаєш, де наша зупинка?
Мы сейчас разберемся.
А, чи ти поки що думаєш?
Не, я двигаюсь по плану.
М.
Не, произошла небольшая путаница. Мы с тобой немножко прошлись.
Ха, диви, яка красива. Ух ти!
Нам надо в обратную сторону.
А, на туди, в ту сторону. А ми, по-моєму, той раз тут десь сідали, да? В цю сторону?
Ну, там где-то.
Вірно. Ага. Наглюча яка. <laughs> Диви, не хоче злазить.
Он позирует.
<laughs> І все одно ж не, спри... не спригнув, не полетів. Може, він літати не вміє. Офіс Хайнікен?
Да.
А я, до речі, не знала, що Хайнікен це ірландське ж пиво, да?
Нет.
Ні? А, а яке британське?
Наверное, нет.
Так, там перша і друга.
Сейчас будем
А там ось є розклад. Макс, ось тут та розклад. Поки що не зрозуміло, на яку платформу розбираємося. Ой, який хороший, який класний. Песя. Тут нічого не видно все одно. Це що, туди й назад? А, це цей чек. Так, ти карточку забрала. Ну, покажи мені. Ticket. Тара Стріт. п'ять двадцять євро. А це тільки в один бік, чи ти не знаєш? Так, а яка ж е, колія? Коротше, зараз будемо розбиратися. <laughs> Цікаво так. Ірландське, дублінське метро. А ось його, напевне, гілки, бачите? О, Максим спитає зараз. Пан?
Thank you.
Thank you. На першу, да? Який ти розумний. Взяв спочатку білет, там указав, яка вулиця треба, да?
Я ему сказал, сразу спросил, как до Рахина добраться. Не потеряй.
Що, думаєш, назад ще зможемо проїхати ним?
Это билеты реторновские.
Не поняла? Що знов?
Это билеты туда и обратно.
А, туди і назад?
Да.
О, так це й дешевше навіть, чим автобусом.
Да. За два пятьдесят.
А я ж тебе питала. Кажу, може, це й назад, ти мовчиш, ну.
Я уже все сделал.
Ні, ну то, що ти все зробив, то це зрозуміло. Блін, таке воно брудновате тут. Ну, але така платформа, дивіться. Такі штучки прикольні. Он їде. Ну, нехай електричка. Для мене воно метро. О, як тут прикольно, слухай, <laughs> мені подобається. Ми вже на трамвайчику каталися.
Станція спортивна.
<laughs>
Перехід на станцію будівників імені Вешняка до поїздів.
Блін, а чому ми так тупим?
Давай.
Are you from here? Okay.
Ммм, запах трав.
Да.
То що надо.
Класика. М-м, пахне травою. Вау, як тут прикольно. Ой, блін. Такі тут місця ось, бачите? Прикольні. Sorry. <laughs>
Электричек. Воняет, грязно.
Не так, як у нас. Тут воняє травкою. У нас в електричках травкою не воняє.
Нет, просто, во-первых, ключевые моменты. Воняет и грязно. Все. Большего не надо. Здесь нету тех, кто ест колбасу, бухает. Хотя, может, такие тоже есть.
Та є тут все. Ну, я думаю, що алкоголь тут, дивися, ну, що вони їдять?
Поэтому это...
Ну, не ковбасу, але щось же ж їдять.
Это пончики жрут.
Яка різниця? Але ж їдять.
Мне кажется, или ты могла получить леща только что за наглое тупо interfere in public, in, in private life, нет?
Чого? Я у вільній країні. А що я зробила погане?
Чи електричка, я не знаю, як воно. Ну, на...
Это электричка.
До речі, не написано було, що це Subway, це все-таки, напевне, електричка.
Это электричка.
Ну, нехай електричка. Будемо вважати, що це електричка.
Не, ну все как у нас. Разрисованные стены, дома. Скажи, ми де? Мені здається, що я десь у Запоріжжі.
А ти був там?
Івано-Франківське. Да.
Ти не, ти не був в Івано-Франківську.
В смысле не был?
Коли ти там був?
О, в девятнадцатом, двадцатом году.
І що ти там робив?
А?
Що ти робив в Івано-Франківську?
А, надо было получить, короче, типа сертификат о том, что я прошел курсы по а, садоводству.
А, понятно. Блін, тут такий сквозняк.
Планировал поехать в этот, в Данию.
Куди?
Ну, в Данию.
В Данію?
Да, на, короче, на кактусики.
А чого ж не поїхав?
А я забил хер на поиск контракта.
А, ти на заробітки хотів поїхати, так?
Типа того.
<laughs> А чого тобі така ідея прийшла?
Ну, потому что деньги нормальные давали.
<laughs> Прикольно. Дуже трушно, я вже казала. Мені подобається. Тільки що я.
Вот, мне нравится, что я возле человека хотя бы похож. Да. Надо прикалываться, кстати, стричься через какое-то время. Я знаю, ты это не одобряешь.
Ось такий тут, бачите, поїзд. А ми вже начебто приїхали.
Який будинок прикольний.
Так это школа раньше была.
Якийсь Montessori School? Рені National School.
Рахини.
А, Рахіні, господи, Рені, кажу. Красивенько тут.
Короче, Грейстоун.
Так, зайшли знову в заклад, в якому ми вже були взимку. Замовили місо-суп, гьодзи.
Ну, я вам могу сказать, что все, кто любит вот эту кухню, именно это место идеально подходит.
Воно бюджетне і смачне. Якщо порівнювати з місцями, де ми були в Дубліні, в Лімеріку і Венісі, тут найкраще, да, Максим? Гьодзе, розкажи, що таке гьодзе.
Гёдза — это, по сути, японские пельмени. Они другое немножко тесто, они его не варят, а жарят. И внутри вы можете встретить такую, типа, многоструктурную начинку из курицы и овощей.
Угу.
И к нему подается еще какой-то на базе соевого соуса кислый э, соус, скорее всего, просто соевый соус с добавлением лимона. Ну, мне, по крайней мере, так кажется.
Угу. Максим дуже любить гьодзе. І, і мені вже розповів, і я тепер полюбила, бо я раніше навіть не знала, що це таке. Ну і ще суші замовили, потім покажу. Такий інтер'єр тут. Ну, це не реклама закладу просто. Капуста і курочка. Ти з курочкою брав, так?
Да.
Да? Угу.
А.
Так, такі в мене сушки за десять з чимось, а в тебе за тринадцять, так?
Да, у меня за тринадцать. Развалилось. Ну, ничего страшного. Мелочи жизни. Чисто авокадик. Отдельный авокадо салат.
Ну так, да, це ж маленькі оці.
Да.
Поїли на сорок шість євро. Три супа, дві суші, дві, м- дві порції ролів і дві порції гьодзе.
Пить нічого не брали. І вийшло дешевше, ніж в Лімеріку, скажи.
Ну, не помню, насколько мы тогда поели.
На п'ятдесят чи на шістдесят?
По-моему, ты преувеличиваешь.
Ні, там е, п'ятдесят було, ти одною дав. І я ще десятку з ко- з кошелька, бо ти казав, добре, що є, ще доклала. Не пере... Я не перебільшую. Так у нас два супа ж було.
У нас было два больших супа, две порции гёза, две порции, две, этот, одна или две порции копченого лосося и две пива.
Да, так це вже по двадцять. Ну, це може і сімдесят. Да. Да, так там було десь сімдесят євро.
Так мы ж нормально. Да нет, тут ни хрена себе, сколько мы заказали.
Да, ну я ж кажу, там було десь, мабуть, сімдесят, якщо ще з пивом, ну да. А тут вийшло взагалі супер. Щось я вже відвикла від такої кількості людей, капець. Що сонце світить.
Наш бас.
Отам зелений?
Да.
Отам уже наш трьохсотий. Ми нікуди більш тут е, не заходили, просто по справах. Куди він побіг? Господи, я злякалася, побіг, дивись. Так, я теж піду, напевне.
Да?
А, не піду я. Блін. Коротше, Максим побіг. Я теж. Ну, ми їдемо, якраз встигли. Вон та центральна вулиця їхня, де Темпл Бар. Ми якраз добігли і вже автобус відправлявся, так що півгодинки зекономили, так би довелось чекати.
Час.
А може, ні, ну мені здається, що кожних півгодини ходять, а не кожну годину. Ну, я не знаю, коротше, неважливо.
Не, по-моему, каждый час ходит. Это не тот автобус.
Це не трьохсотий?
Это трехсотый, но он ходит каждый час.
А сюди ж ходить він кожних полчаса?
Нет, каждый час.
Ну, я кожен час, якщо кожних півгодинки. Покажу вам трішки Дубліна отак, бо я ж коли була тут, то ми були вечором, то майже нічого не видно було. Бачите, які красиві тут. Я думала, що це е, плитка, а це не плитка, це прямо і зроблені такі статуеточки. А я не можу, прихворіла і плюс якось мені тут некомфортно все одно. Навіть коли сонце сильно отак пече, то вітер прохолодний, я не можу в одному сарафані ходити, як вдома, наприклад, влітку, коли спекотно. Тут все одно обдуває тебе прохолодним вітром і дуже легко можна захворіти. Все-таки наш організм не прилаштований до такої погоди, як у них, такого клімату.
Зразу продуває і починаєш хворіти. Чи там, не дай Боже, ще продує спину там, чи ще щось. А так от. Ще, до речі, запитували е, ціну, скільки коштує квиток на автобус. Я вже якось говорила у своїх відео, коли е, були в Дубліні. Значить, дивіться, якщо береш через інтернет, чуєш, як називається той сайт, на якому ти береш квитки? Не пам'ятаєш?
Да, просто типа вводишь в интернете трёхсотый бас, и там тебя на сразу на сайт переводит.
Не пам'ятаєш, якийсь зелений такий, да, сайт?
Ну, T F I, скорее всего.
Ну, коротше, якщо береш через сайт квитки, то дорога назад виходить безкоштовна. Тобто, якщо на одного виходить туди-назад двадцять сім євро. На двох у нас вийшло п'ятдесят п'ять євро туди-назад. Тобто, якщо ти просто підходиш до автобуса і береш квиток, то ти платиш в одну... А коли береш у них квиток? В одну сторону платиш, чи теж можна туди-назад взяти, не знаєш?
Без понятия.
Е, так що, якщо комусь потрібно їздити, наприклад, в Дублін і назад, то беріть через сайт, і так буде вигідніше. Тобто дорога назад буде безкоштовна. І що ще важливо, що коли береш назад квиток, то ти приблизно пишеш, який час ти будеш повертатися. Але якщо, наприклад, ти чи запізнився на той час, чи е, ти раніше прийшов, закінчив свої справи, приходиш, вони взагалі не дивляться, е, яку годину ти вказав е, в квитку назад. Тобто можеш спокійно сідати в автобус і все. Там, якщо, наприклад, взяв на дві години дня, а прийшов час, ти, ти, ну, ти сідаєш в автобус і все, спокійно. Так що, якщо комусь цікаво, така інформація, то, можливо, корисною буде. Зручно дуже. Собі взяв через сайт квиточки, туди-назад заплатив і все. І в будь-який час прийшов на автобус. Так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.